Друзі, мої вітання. Доброго дня. тринадцяте липня двадцять четвертого року. Рідківці, що за десять кілометрів від міста Чернівці на Буковині. Мене звуть Василь Гульчук. Сьогодні в мене огляд, щорічний огляд кущів інжиру. В прошлому році я показував, як виглядають оця грядка, що перед вами, цих кущів інжиру. В цьому році знову хочу показати, що і як на даний час. Отже, почнемо. Хто дивився моє відео прошлорічне, той вже бачив ці інжири. Ось тут в цій ямі в мене ріс інжир сорту королівський фіолетовий. Я його видалив, так як він не дуже показував якісний врожай. Самі плоди були смачні, але дуже мало і сорт пізній. Тому я його скорчував і на його місце посадив в цьому році сорт Апшеронський. Ось молодим саджанцем. Він уже до цього часу ось який гарний. Це сажався однорічним саджанцем. Підемо ближче і вже викинув, зав'язав два плодика. Буду надіятися, що скуштую. Далі йде сорт адріатичний білий. Я вже показував, які плоди в нього були в тому році. Дуже чудовий сорт, ранній сорт. Перші плоди на ньому в цьому році були стиглі на перше число, на перше липня. Зараз підійдемо ближче, покажу. От є стиглий такий плід. Ось. Зараз обійду з другої сторони. Я тут не помітив, він тріснув. Його треба було зірвати десь на днях. І вже мурашки трошки його поїли. Ну нічого. Ось такий. Грам сто п'ятдесят на вагу.
Зав'язав плоди другого врожаю майже у кожному вузлі. Сорт дуже гарний і дуже ранній. Далі йдемо по порядку. Кримський чорний. Теж кущ в цьому році розрісся непогано. Цей сорт завжди в'яже дуже багато плодів. Дуже урожайний, надзвичайно урожайний сорт. Буквально в кожній пазусі є плоди. Ось тут дуже гарно видно. Такий приклад. Є стиглі плоди. Зараз покажу. Сорт дуже смачний. Взагалі рекомендую кожному, хто буде вирощувати цей сорт, мати на своєму участку. Ось як виглядають. Всі ще два стиглих. Він майже через день на ньому плоди достигають. Далі сорт Магарачський. Це молодий кущ посаджений. Кущу майже три роки. Цей теж в'яже дуже багато плодів. Завжди. Дуже цікавої форми, плоди невеличкі. Масове достигання, і плодоносить він майже до самої зими, до самих морозів. Буквально на кожній гілці йдуть плоди. Кущ ще молодий, але плодів дуже багато.
Далі сорт, який має назву Браун або турецький коричневий. Надзвичайно теж багато зав'язав настиглих, ще немає, він трошки пізніше достигає. Але тут гілки прямо лягають на землю з плодами. Я сказав, достигає він пізніше. Достигає разом із сортом наступним, який має назву Брунсвік. От вони десь одночасно в серпні місяці перші плоди. Брунсвік теж в цьому році гарно перезимував. Теж плодів має дуже багато. Будемо чекати на урожай. Далі йдуть два кущі далмацького. Ось такого один. І тут другий далмацький в цьому році запізнюється. Не знаю, по якій причині. Тільки-тільки ось викидає перші плоди. Основного літнього врожаю немає, а от осінній побачу, бо дуже щось він запізнюється. Не знаю причину. Можливо, зв'язано з тим, що в прошлому році було надзвичайно багато на ньому плодів. Або, можливо, тому що весняний мороз у, з двадцять сьомого на двадцять восьме квітня тут у мене було майже сім градусів морозу. І потім ще один четвертого травня було чотири градуси морозу. Можливо, трошки пошкодив плодові бруньки, не знаю, ну тільки ось зав'язує. Ось маленькі. Щось до зими вистигне, але по урожайності вже не то, що було в тому році. А так взагалі-то, хто дивився мої відео, я вже розказував, що я на зиму інжир свій не укриваю вже декілька років. Тому я задоволений результатом.
Якщо когось зацікавило це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте якісь запитання. Я відповідаю на всі коментарі, читаю всі коментарі. В кожному відео я залишаю номер телефона Viber для контакту, якщо комусь буде потрібно консультація чи, можливо, саджанці інжиру на осінь будуть. Тому пишіть, телефонуйте. Наразі всім дякую за перегляд.